Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Перші хороші новини. Генерал Залужний знову у штабі в якості радника. Ситуація на фронті критична. Генерал Марченко взагалі заявляє про обвал. Комбриги, генерали та прості військові змусили Зеленського повернутися в штаб. Телеграм-канали пишуть, Залужний зразу знову негласно у штабі повернувся до Лондона на фоні критичної ситуації. Покровське, Селідове, Донбас. Ситуація надкритична. Довели ЗСУ всілякі Єрмаки і Ком. Перед цим Сирський провів уже п'яту чи шосту розмову із Залужним. Генерал відмовляє в допомозі. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Сирський уже зрозумів, який ніж у спину, яку біль причинив Залужному своїм рішенням. Втім, генерали мають спільну мову. Основне завдання – зберегти Україну. Наразі знову по факту керує Залужний, що дуже не подобається Офісу президента. Втім, генералітета це уже не турбує. Сирський виставив Єрмака та Умєрова за двері. В той же час журналіст Юрій Бутусов пише наступне: страшна ціна брехні президента Зеленського на скандальній прес-конференції. Тепер кожен розуміє, чому я поставив президенту питання про Демченка. Рік тому, 26 листопада, відбулася відома прес-конференція, на якій я поставив питання президенту Зеленському, чому він незаконно у порушення закону про люстрацію призначив як на найвищий пост начальника комітету з розвідки при президенті України російського агента Руслана Демченко. На питання Зеленський не відповів, не пояснив, чому він порушив закон, натомість почав захищати Демченка, який на цій посаді відповідав за розвідку проти Росії і попередження держави на населення. Цікава деталь, яку кожен може перевірити у російських ЗМІ. Ніяких критичних згадок щодо Демченка ні до після тієї прес-конференції не було взагалі, та бо він для них свій. У Путіна руки в крові українців, він убивця, у Зеленського в крові гаманець та язик, він брехун. Моє питання, яке залишилося без відповіді, зараз показує, чому не було проведено розгортання територіальної оборони, не було негайно підірвано мости через Чонгар, мости через Дніпро в Херсоні, не були прикриті тили гарнізону Маріуполя, здані без бою Мелітополь, Бердянськ, тобто росіянам відкрили коридор у Крим. Не було проведено мобілізацію оперативного резерву, не встановили загородження на шляхах російського наступу, не була підготовлена евакуація мирного населення, що призвело до великих втрат. Не будувались рубежі оборони, бо будівельна техніка будувала до останнього дня дороги на шляхах наступу ворога, а не бойові позиції. Не були евакуйовані стратегічні оборонні підприємства. Наприклад, в Ізюмі Укроборонпром подарував Росії завод, який виробляв приціли на Стугни, в Гостомелі залишили на знищення Мрію. За 3 роки при Зеленському взагалі не закуплені ні артилерійські снаряди, ні мінометні міни, не закуплений жоден ПТРК Стугна. Колишнє керівництво СБУ зараз звинувачується у державній зраді та роботі на росіян, хоча це писали до початку війни. Ось чому Зеленський продовжував брехати про шашлики на травневі свята. Багатомісячні попередження країн НАТО про напад з боку Зеленського та його слуги називали провокаціями. Замість мобілізації брехали людям, щоб не дати можливості багатьом діяти самостійно. А що ж Демченко після початку війни? Де ж поділася та людина, яка була для Зеленського незамінною та здала усі операції української розвідки проти РФ, який повідомляв, що нападу не буде? Зеленський зараз продовжує тримати біля себе начальника розвідки, який прогавив російський напад і підставив Україну. Він не сидить в СІЗО, йому не пред'явили звинувачень, немає його і на фронті. Після початку війни він виявився непотрібним, бо начальник комітету з розвідки України Демченко не користувався довідкою країни НАТО, з ним не хотів спілкуватися жоден західний розвідник. Тому він одразу виявився відстороненим. Формально його відсторонили від посади у червні, але Демченко залишився ще до кінця серпня на посаді в комісії громадянства в президентстві України. Зеленський зараз продовжує тримати біля себе начальника розвідка, який прогавив російський напад і підставив Україну. Він не сидить в СІЗО, йому не пред'явили звинувачень, немає його і на фронті. Проти Демченка немає зараз ніяких розслідувань. Президента удає, ніби російський напад був несподіваним. Президент Зеленський не дає відповіді, чому саме він брехав та провалив підготовку до війни, чому прирік народ України на подвиг, хоча можна зробити багато системних речей. Думає, що зміна ролі допоможе йому уникнути відповідальності за російських агентів, яких він призначив у спецслужби на найвищі посади. Дуже цинічно, що Зеленський звинуватив мене на прес-конференції, ніби він якісь українські військові загинули через мої дописи. Хто саме, жодних імен він не назвав, ніяких розслідувань, ніяких фактів не пред'явив. Брехати для президента звично, а через брехню Зеленського загинули десятки тисяч, і їх імена відомі, багато тисяч імен. У Путіна руки в крові українців, він вбивця, у Зеленського в крові гаманець та язик, він брехун. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.